Шановні, сьогодні у Пологах дебютує на новому місці всіма улюблений ярмарок. Тепер він буде знаходитися ось тут, біля універмагу. Пропонуємо сходити та зробити невеличку екскурсію. Подивимося, що, як та до чого. Зробили невеличкий список, дещо прикупимо і вияснимо, наскільки дешевше скуплятися саме тут. Ходімо. Моркву по одинадцять, буряк вісім, цибуля десять.
Ребра п'ятдесят п'ять,
Печенка. Це домашнє у вас? Домашнє?
Молоденька свиночка була.
Дякую. Ви своє продаєте, так?
Ну, а чи я її, кричать, неправильно порізав, неправильно порубав. Як зміг, так і
Так і порубали, так? Ну, добре.
Без.
Без кісточки сімдесят, а ребра?
Да. Ребра п'ятдесят п'ять.
п'ятдесят п'ять. І ще сало, скажіть нам, будь ласка.
п'ятдесят п'ять і сорок п'ять. Спинка сорок п'ять, п'ятдесят п'ять.
А звідки ви до нас приїхали?
Запоріжжя.
сімсот дев'яносто багато? Копчену ковбасу. Хорошу, ось цю.
Да. Ну, якраз спіла сфотографувати.
В яку ціну вона? В яку ціну вона?
сімдесят, сімдесят.
сімдесят гривень. Ну, зробіть мені, будь ласка, оцей, оцю, котра більше. Шановні, ми взяли чотириста п'ятдесят грамів ковбаси за тридцять дві гривні. А зробіть нам, будь ласка, ось таких цукерків двісті грамів. Маємо трюфель А В К, ціна його дев'яносто вісім гривень. Угу. Ну що, ходімо далі.
Не на месяц.
Так, цукерки ми купили. Поїхали далі. За кілограм мандарин ми віддали двадцять вісім гривень.
Ой, да я знаю, я...
По чому у вас яйця?
двадцать.
двадцять три. А звідки?
Вот это маленький, вот они.
Чи Гуляйполе? Гуляйполе. Скільки коштує цукерок? двадцять гривень. Дивіться, знаю точно, що в нашому пологівському магазині можна купити такого сніговичка за тринадцять п'ятдесят. А ось карамель. Ну що ж, екскурсію ми зробили, відверто кажучи, місця тут значно менше. Купили ми моркву, купили ми цукерки, мандарини, ковбасу. Ціна на цей товар тут дешевше, дещо є і дорожче. Ще один факт той, що багато продавців із місцевого ринку сьогодні розмістилися саме тут. А тепер прогуляємося по нашому ринку, дивимося, людей не густо. Ходімо.
Друзі, зараз запитаємо, скільки м'ясо, сало коштує на ринку сьогодні у четвер. Скажіть, будь ласка, скільки коштує м'ясо?
М'ясо сімдесят, чиста м'якоть сімдесят п'ять, сало сорок, тридцять, двадцять п'ять, п'ятдесят, сорок гривень.
М'ясо сімдесят і сало. Так. А печінка? Добре, дякуємо. Ходімо далі. Ось такий цукерок тут на ринку коштує дев'яносто чотири п'ятдесят. А на ринку маємо цибуля дванадцять, буряк червоний десять, дванадцять морква і тридцять гривень мандарин. Друзі, повернулися ми з нашої невеличкої екскурсії. Нашу корзинку наповнили, витратили на усе дев'яносто вісім гривень. Купили ми цукерки А В К триста грамів. Ми купили їх на ярмарку за дев'яносто вісім гривень. На ринку цей самий цукерок коштує дев'яносто чотири п'ятдесят. Тобто ми його купили значно дорожче. Придбали ми також мандаринки за двадцять вісім, на ринку вони тридцять гривнів. Придбали ми також ковбасу. Сказали, що це із Хмельницька. Ціна такої ковбаси за кілограм сімдесят гривнів. На ринку такої ковбаси ми не знайшли, її в нас немає. Робимо припущення, що вона досить якісна, тому що сказали, що вона вищого сорту. Тому така ковбаса в нас приблизно буде коштувати гривні вісімдесят п'ять вісімдесят за кілограм. Також ми купили морквину за одинадцять гривнів. На ринку така морква коштує дванадцять. Дивимося по списку далі. Десяток яєць на ярмарку коштує двадцять три гривні інкубаторські. У нас на ринку вони двадцять вісім. Е, Печінка свина на ярмарку тридцять п'ять гривнів, у нас сорок на ринку. Ще ми хотіли придбати консервовану кукурузу в баночки, ми її не знайшли на ярмарку. І гриби, шампіньйони також не надибали. Робимо висновки, що на ярмарку не все так добре, як всі думають. Не, є деякі продукти дешевші, але все-таки в основному ціни одинакові. Щ-, е, а особливо це стосується м'яса. М'ясо, сало, практично ціна одинакова як на ринку, так і на ярмарку. На цьому наш моніторинг завершено.
Що, ми знімаєш? Ну, що я скажу? Ковбаса як ковбаса.